Ця комета підійшла надто близько, її спалює сонячне світло, і вона залишає хвіст, який розтягується на мільйони кілометрів. Вона замерзає тут. Але немає сумнівів у тому, звідки ця комета прийшла. Це крижані відходи відкритого космосу, але подивіться на всю цю пару, гейзери, пил. Це сонце, що плавить замерзле серце комети, яке дещо схоже на величезний сніжок, вимазаний дьогтем. Це крихітні зернятка того, що нагадує органічний матеріал, який зберігався на кризі невідомо скільки, можливо, з часів самого початку існування сонячної системи. Скажімо, така планета врізалась в юну Землю мільярди років тому. Можливо, вона принесла із собою органічні матеріали і воду, сировину, що посприяла виникненню життя. Але уявімо, що вона врізалася в Землю зараз. Подумайте про динозаврів, які вимерли через удар комети чи астероїда. Це лише питання часу. Зрештою, якщо ми не знайдемо шлях, як захистити нашу планету, то одного разу так само вимремо, як динозаври. Земля у безпеці зараз. Але якби життя на Землі було знищено, а ми все одно були б змушені опинитися тут, розгублені у ворожому всесвіті, тоді нам довелося б шукати прихисток серед мільйонів чи мільярдів інших планет, де треба відшукати одну, не надто спекотну, не надто холодну, на якій буде повітря, сонячне світло, вода, де ми зможемо жити мирно, як у казці. Червона планета – це безсумнівно Марс. Століттями ми шукали собі на Марсі компанію, сліди життя. Десь там може бути позаземна цивілізація. Та чи готові ми її виявити? Чи готові переписати історичні книжки, розірвати наукові праці та перевернути наш світ догори дригом, адже це все може змінити. Марс займає нашу уяву більше, ніж інші планети. Ця тема об'єднує всі наукові фантастичні фільми, комікси. Невже марсіани – це лише вигадка? Але якщо там і справді щось є, якщо це існує, то воно живе на мертвій планеті. Процеси, які зробили Землю заселеною, тут пройшли сотні мільйони років тому. Червона та мертва планета Марс, ці гігантські копалини. Тут є щось живе. Піщана буря більше, ніж найпотужніший торнадо на Землі. Тут дме вітер, а там, де дме вітер, є повітря. Повітря, яке може підтримувати позаземне життя, але воно надто розріджене, щоб дихати. Повітря сповнене вуглекислого газу. Тут немає нічого, щоб захистити Марс від ультрафіолетових променів. Тут холодно, мінус 80 градусів. Вода присутня на полюсах навіть в атмосфері у вигляді снігу.
Важко повірити, що тут може бути щось живе, та на планеті живуть істоти, які виживають у надзвичайному холоді, у спеці та навіть в океанських западинах. Життя – це наче вірус, який пристосовується та поширюється. Можливо, зараз ми проносимо вірус життя через Всесвіт. Навіть в найекстремальніших умовах життя зазвичай знаходить собі шлях. Але на мертвій планеті, де немає геологічної активності, немає мінералів, поживних речовин, немає тепла, щоб розтопити замерзлі води, вижити було б складно. Гора Олімп – величезний древній вулкан, у 3 рази вищий за гору Еверест, такий широкий, що міг би з легкістю зайняти всю територію Іспанії. З часу його виявлення, у 70-х роках минулого століття, його було оголошено недіючим. Та, здається, щось відбувалося на його схилах, немов по них текла лава. Але якщо під верхнім застиглим шаром виявиться рідка магма, це все змінить. Вулканічна активність може розтопити замерзлі у ґрунті води, відновити мінерали та поживні речовини, тим самим створивши умови для життя. На його тлі великий каньйон виглядає не більшим, ніж тріщина на асфальті. Цей каньйон розтягнувся на відчутній відстані, подібні за розміром з усю Північну Америку. Подивіться, тут помітні знаки активності, ерозія нагадує про шляхи висохлої річки, можливо, вулканічна активність колись розтопила кригу в ґрунті та пустила воду через величезний каньйон. А там, де є вода, може з'явитись життя. Якщо ми можемо знайти проточну воду, у нас є шанс виявити живих істот. Через цей пустельний краєвид пересувається марсохід NASA Opportunity. Він знаходить свідчення того, що ці порожні рівнини колись були давніми озерами, океанами, в яких, можливо, було життя. Подивіться на ці впадини. Коли зонд на орбіті Марсу проходить над цими ущелинами, він продовжує помічати ще більше нових впадин. Є безліч свідчень, що Марс живий і продовжує змінюватись. Ймовірно, під його поверхнею тече вода, створюючи ці яри. Ця вода могла б також живити марсіан. І тепер все, що нам лишається, це знайти тут життя. Існує теорія, за якою життя зародилось саме тут, на Марсі, а вже потім перемістилося на Землю. Ідея полягає в тому, що під час зіткнення астероїдів відколовся фрагмент Марсу разом з крихітними мікробами. Таким чином цей фрагмент потрапив на молоду планету Земля, на якій і посіяв насінину життя. Тоді й не дивно, що Марс нас хвилює, адже, можливо, ця планета наших предків. І якщо це правда, то тоді ми всі потомки марсіан. Марс, який, на нашу думку, ми знаємо, має багато секретів, загадок, які нам потрібно розгадати. Це дивно.
Немов ми знаходимося всередині величезної комп'ютерної гри, але все надто реально. Астероїди, що завширшки сотні кілометрів, оцей приблизно 30 кілометрів завдовжки. Подивіться, на ньому космічна дослідницька ракета. Дуже непросто припаркуватися на астероїді, що летить зі швидкістю 80 тисяч кілометрів за годину. Потрібно докласти чималих зусиль, виявити потрібний виступ. Виступ, який постійно з чимось зіштовхується, відламується і падає на землю у вигляді метеорита. Чарівні знаки, надприродні знамення. Виходить, що саме такі виступи, зіштовхуючись, створювали планети, в тому числі і нашу. Тобто, з'ясувавши вік метеоритів, які були на Землі, ми дізналися, що планети були створені 4,5 мільярди років тому. Це свідчення про народження нашої сонячної системи і нашої планети. Але з якоїсь причини це каміння не стало планетою. Мабуть, щось зупинило його, щось дуже потужне. Юпітер – справжній монстр, що в 1000 разів більший за Землю. Ця планета настільки величезна, що може вмістити в собі всі інші планети. Це щось настільки велике, що повинно суттєво впливати на сусідів. Сила тяжіння Юпітеру перешкоджає перетворенню астероїдів на планети. Лише подивіться на це, Юпітер дивовижний. Але там на горі, можливо, не все таке, яким здається. Ця величезна планета практично повністю складається з газу. Варто приземлитися, як ми почнемо тонути в її шарах і, можливо, так і не досягнемо твердої поверхні. Те, що Юпітер має такий вигляд, є продуктом надзвичайно жорстких процесів. Планета обертається дуже швидко, піднімаючи вітри, що дмуть зі швидкістю сотень кілометрів на годину, згортаючи хмари в смужки, вирви та вихори. А це легендарна велика червона пляма, найсильніший і найжорстокіший шторм у сонячній системі, що в 3 рази більший за розміри Землі. Він вирує вже понад 300 років. Всі ці спінені хмари влаштовують електричний шторм. Всього одна блискавка тут у 10 тисяч разів сильніша за будь-яку блискавку на Землі. Тож найбезпечніше і найкраще спостерігати за Юпітером на відстані. Спостерігати, як він танцює навколо полюсів, яке полярне сяйво створює, але лічильник Гейгера божеволіє. Здається, що навіть приладам загрожує небезпека, яку несе радіація, притягнута з космосом потужним магнітним полем Юпітеру. Ми починаємо розуміти, що тут усе працює інакше, ніж здається на перший погляд. Всесвіт повний суперечностей, обману та пасток. Зараз нам потрібна тиха гавань, де ми могли б ступити на землю, вільно дихаючи. Можливо, нам підійде цей різноколірний супутник Іо. Ці приємні кольори – це насправді розплавлене каміння, сірка, вулкани, що вивергають у повітря гарячий попіл на сотні кілометрів. Ні, це не тиха гавань, це наймінливіше місце, яке нам зустрілося після сонця.
Наша чарівна подорож на край Всесвіту перетворюється на відчайдушний політ. Нам потрібно продовжувати вірити та сподіватися, що серед небезпек нам належить відкрити і чудеса. 650 мільйонів кілометрів від дому. Яким дивним і водночас підозрілим здається це місце? Це трохи схоже на Арктику з її кригою, підводними скелями і тріщинами. Це Європа, де, можливо, так само, як в Арктиці самопливні води. Це хвилююча думка, але ми знаходимося на відстані 800 мільйонів кілометрів від Сонця. Якщо сила тяжіння Юпітера не створює десь глибокотертя, яке перешкоджає повному замерзанню Європи, дозволяючи під шаром льоду розвиватися життю, то, можливо, всього лише метри відділяють нас від інопланетян, а ціла екосистема, що складається з мікробів, ракоподібних чи молюсків, і товстий шар льоду знаходиться між нами та інопланетним життям. Але доки ми відправимо космічний корабель, щоб пробурити лід, Європа залишається однією з найбільших загадок сонячної системи. Щоб підтримати канал та пришвидшити випуск нових серій, ставайте нашими спонсорами, а також ви можете підтримати наш канал на Patreon або разовим переказом на картку.